Шановні аграрії, треба пшеничку кормити чи ні? Мерзлотале, коли його робить? Це гроші на вітер. І чим його робить саме головне? І коли пшеничка розкущена, гарна, чи треба тут мерзлотале? Глянь, глянь, як воно позамерзало. Глянь, яка пшениця, вона, вона тріщить уся. Дивіться, вона, вона хрустить. Вона вся із льоду. Ви бачили таке коли-небудь? У нас морозу просто так давно не було. Сьогодні мінус вісімнадцять. І самий пік. Зараз прицеплю мікрофон. І самий пік, щоб матюком не сказати, оцього неподобства, ми на пшениці будемо бачити, коли прийде тепло. Зараз ми дивимося, яка красота. Везде зелене усе, сніжок. Прямо от його зараз хоч внось ту селітру чи КАС. Шановні аграрії, весь пік примершої пшениці ми коли побачимо? Коли вийде сонечко, коли плюса начнуться. І зараз вона така темно-зелена, така насичена, розкущена, зверху сніжок, зверху мерзле. Якоби з нею все хорошо. А от самий ефект оцього примершого, коричневі листки примерші, ми побачимо саме коли вийде оце все сонечко, коли плюса настануть. А плюса настануть ось вже з неділі. Тому, щоб оцінити стан пшениці вашої, ми зараз її не оцінимо, а тільки викопавши моноліт після перезимівлі. Багато людей утверждають, що якщо пшеничка в гарному стані, вона розкущена, максимально вона класно виглядає, її не треба кормити взагалі нічим. Кажуть, вона вже все взяла, хай формірує колос. Я, шановні аграрії, так не вважаю. Напишіть, хто як вважає. Я вважаю, що навіть у розкущеному стані, в гарному пшеничка, де закрила рядочки, коли в неї проходить вже з осені процес кущення, їй же ж так же само необхідний азот. А коли він потрібний азот? А азот потрібний, шановні аграрії, перед відновленням вегетації. А як ми можемо це зробити? А ми можемо це зробити по мерзлоталому. Коли це мерзлотале буде? А мерзлотале буде у лютневих вікнах. Саме в лютневих вікнах. Я знаю, шановні аграрії, от буквально на сліду... через одне поле люди вже внесли по мерзлоталому. Тоді, коли я знімав на цьому полі пшеничку і показував, як вона перезиве морози в предыдущому відео, люди в цей час, так як була плюсова температура, вносили по мерзлоталому. Зараз ефекту не видно, шановні аграрії, но буквально ось через три дня у нас мінус вісімнадцять, я думаю, їй просто буде тризда. Не знаю. Поправте мене, якщо ні, але я вважаю, що саме в лютневі вікна треба вносити по мерзлоталому. А коли ці лютневі вікна? От ми дивимося по телефонах, що у нас буквально со следующей неділі уже ночью мінус три, мінус п'ять, а днем плюс один, плюс два, плюс три. Грунт промерзлий, заїжджаємо і вносимо добриво по мерзлоталому, вносимо азот. Тобто розібралися, мерзлотале це у нас в кінці лютого, не всередині лютого, не на початку лютого. Чому? Та тому що ми внесли раніше, к примеру, в грудні, ми внесли в січні азот. Тут оці ось вікна потепління, пшеничка починає вегетувати, йде обмін веществ у пшенички і розриває клітини. І мені таке, шановні аграрії, було, що я вийшов на поле, дивлюся, оце у людей була краща пшеничка до мерзлоталого, поки вони його не вносили азот, у них була от така пшеничка, краще, ніж у нас. Вони внесли, я виходжу, дивлюся, я її не узнав. От чесно, аби мені там на фотки сказали, я сказав, що це інше поле. Вона вся сіра. Оці ось листочки усі, шановні аграрії. Оці ось листочки усі, вони отак ось по половину, вони вже сухі були, клітки розірвані, їй, коротше, хана. Там грибів було, болячок уже розвиватися пішло. Оце так люди внесли зарані по мерзлоталому. Тоді, тому особисто я вважаю, що мерзлотале – це кінець лютого, це лютневі вікна, коли саме температура йде мінус п'ять ночі, плюс три днем. Грунт змерзлий, вночі, пожалуйста, заїжджайте касом і поїхали оприскувати. Накрили поле, днем тепло, в нас з водичкою затекло до кореневої системи, і пшеничка пішла споживати добрива. Тобто розібралися. По мерзлоталому кінець лютого вносимо який, яке добриво? КАС. Найлучше добриво для підживки озимих культур. Для ріпаків можна, для озимої пшениці, для, для ячменя. Для всього, щоб швидко забезпечити азот, самий швидкий азот, він є у касові. І саме він доступний. Ще чим можна підкормити? Селітра підходить нам. От так підходить селітра. Вона швидко розчиняється, ми її розкинули на сніжок. Ми її розкинули на сніжок, сніжок тає, і, пожалуйста, з водичкою розтає і селітра. І куди вона йде? Під корінець. Під корінець прийшла селітра і споживає її пшеничка. Буде це ефект? Отакий ефект буде. Можна вночі, можна в чотири ранку заїжджати, вносимо. Коли днем було тепло, а ночі холодно, заїхали румом і розкидали, і розкидали пшеничку. Розкидали її скрізь, розкидали, розкидали пшеничку. Вона з водичкою днем потепліло, розтаяло і пішло, заходить азот. І оце найкраща підкормка селітрою і касом, найкраща підкормка озимих культур. А на цьому відео я вам заканчую. До побачення, шановні аграрії. Миру, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого від Агрован. Обирайте, заказуйте від Агрован насіння, консультація буде вам і доставка безкоштовна.